Доброго дня всім друзям! З вами Ольга, і сьогодні поговоримо про добрива, які необхідні для наших рослин. Починаємо вже отримувати череночки поступово. Перші касети, які ми маємо, ну, як завжди, череночки всі різні, одні більш зелені, другі трошки жовтуваті, трошки починають хлорозити, але взагалом все більш-менш, можна сказати, нормально. Трохи є і відходу, бо поки транспортується рослина, то може виникнути сіра гниль. Деякі відходи ще будуть. Ось, наприклад, бачите, от такий череночок. Тут уже видно, що його потрібно буде видаляти. Коріння у всіх теж різне, одні більш розвинені, одні ось такі, бачите, тільки починаються. Ну, взагалі так воно і є. Череночок в касетах, він так і є. Трохи, може, якісь там гарніші. Зараз от, може, покажу. Ось оцей краще. Але взагалі більш-менш все нормально. Тепер треба думати, чим їх підживлювати. Про це є багато запитань у різних відео, тому вирішила сьогодні ще раз зробити відео про добриво. Так що, кому це цікаво, то залишайтеся і дивіться, можливо, вам колись це знадобиться. Перше добриво, яке ми будемо використовувати, це Plant Starter 10-52-10 замість 13-40-13. Це мастер, який ми використовували раніше. Це добриво ідеальне для початкового удобрення, кращого та рівномірнішого вкорінення і має великий рівень фосфатів. Це добриво дуже легко розчиняється, навіть у звичайній воді, не треба її підігрівати. І хоча рекомендується робити розчин за час до того, як будете використовувати, ми пробували і розчиняється дуже-дуже добре і використовували зразу. Мені сподобалося. Сподобалося, бо воно зроблено для рослин, які ростуть на торфяних субстратах. Його використовувати небагато і не часто, Взагалі достатньо 2-3 рази підкормити, можна один раз в касетах, коли вже вкорінилися ваші череночки. Потім, як тільки пересадили пару раз, і це достатньо. Більше і не треба цього добрива. Більше ви будете використовувати добрива з формулою 20-20-20. Це така формула теж є в Петерсі. І воно чисте, розчиняється дуже гарно і дуже швидка реакція після застосування. Воно видно, їм підкормили і видно, як рослинка реагує через пару днів. І ця формула для тривалого використання, використовують 0,5-1,5 грама на літр. Якщо ви використовуєте кожного дня, то достатньо 0,5 грама. Якщо рідко, то дозу можна збільшити. Якщо, наприклад, один раз в тиждень, то можна 0,8-2 грама на літр. Все залежить від рослинки, від її зросту, від розвитку. Тому якщо у вас велика рослинка, то більше добрив. А якщо ви бачите, у вас рослинка ще мала, то не треба і багато добрив. Третя формула – це та формула, якою будете використовувати теж не часто, це з формулою 30-10-10. Коли потрібна ця формула? Часто мені пишуть, от рослинка стоїть і не розвивається, не знаємо, що з нею робити. Можна застосувати кальцієву селітру, а можна застосувати оце добриво, бо воно має дуже великий рівень азоту, переважно в амідній формі. І він ідеально підходить, коли в теплиці тепло і потрібна велика кількість азоту. Також це добриво можна використовувати і для позакореневого живлення, можна оприскувати, але його теж треба небагато. Але от для якихось критичних моментів воно потрібно. Ще одна формула, яку я дуже давно чекала, це формула для стимулювання бутонів. Бо взагалі, чим стимулювали бутони? Це або монофосфат калія, або формула 13-40-13. Там в 13-40-13 дуже мало калія, яке потрібно теж для формування бутонів, а в монофосфаті зовсім нема азоту. Бо рослинка ж повинна ще й рости, не тільки розвивати свої бутони. Тому ці формули мене не задовольняли. І ось нарешті з'явилася формула 10-30-20.
з усіма мікроелементами. І оце високий рівень фосфатів та співвідношення азоту і калію 1 к 2 – це ідеальна формула для формування та розвитку бутонів. Це добриво не використовується дуже часто, але коли потрібно, щоб рослинка почала розвивати багато бутонів, його треба використовувати. Бо воно містить і всі макроелементи, і магній, і мікроелементи, і теж дуже швидко реагує. Тому я думаю, що ця формула дуже сподобається теж всім. Потім ще одна формула, дуже схожа на ту формулу, яку ми використовували от 15, 5, 30 плюс 2, я часто про неї розповідала. А тут є формула 15, 11, 29. Це ідеальне добриво для вирощування квітучих горщикових рослин. І оце співвідношення азота 15 і 29 калія, майже 1 к 2, воно буде давати і гарний приріст, і дуже гарний кольор. І також, як бачите, тут фосфора теж буде більше, ніж в мастері, де було фосфору тільки 5. Я думаю, якщо там були гарні результати, то тут результати будуть ще гарніші. І цього добрива треба багато. Це добриво ми починаємо використовувати тоді, коли рослина вже дуже розвинена, яка вже скоро почне цвісти. Так що я гадаю, що ця формула теж підійде. І ще хочу вас познайомити з дуже цікавою формулою, яка мені особисто дуже сподобалася тим, тому що я маю проблему з водою, якою поливаю. І я думаю, що багато з вас теж мають ці проблеми, коли вода має багато бікарбонатів, коли вона жорстка, коли pH десь 8. І треба постійно підкислювати воду або азотною кислотою, або ортофосфорною, або ще чим. І це незручно. Потім висаджуєш влітку квіти по всьому подвір'ї, і оце підживлювати постійно, підкислювати воду, ну, це взагалі не дуже зручно. І ось ця формула мені чим сподобалася, бо вона зроблена спеціально для тих рослин, які потребують оцієї кислої реакції. Бо формула, вона нейтралізує бікарбонати.
Я думаю, це вам теж дуже сподобається. І вона розроблена і унікальна за своєю дією. pH субстрату залишається стабільним внаслідок ефекту буфера карбонової кислоти, і вона покращує якість зрошувальної води і знижує значення сольового індексу. Також високий рівень хелатованих мікроелементів буде забезпечувати ідеальний колір і приріст. Так що ця формула мені подобається, я буду її використовувати уже після того, як почну висаджувати рослини по всьому своєму подвір'ю. Я висаджую дуже-дуже багато рослин і буду використовувати оце з травня цю формулу. Я думаю, це буде дуже-дуже цікаво. І я хочу потім показати результати. Якщо це буде справді так працювати, то, ви знаєте, це нам полегшить життя. А це дуже важливо. Ось і все, що я хотіла розповісти. Може, вам це теж сподобається. І всього вам найкращого, мирного неба і до нових зустрічей!